Так, друзі, всім привіт! У нас новий день починається, і попередні 2 дні, тобто понеділок, вівторок, другого тижня літа ми не торгували, того що в понеділок не було новин, не було фону такого для торгів, але була одна важлива новина по нашій акції, вона була позитивна, і акція вилетіла вверх там на 13, здається, процентів, вообще отак в моменті вилетіла вверх, потім відкотила, весь день падала. Но я не торгував. Я не торгував, тому що було стрьомно торгувати, якась, ну, типу, просто вверх, вниз, типу, тобто це по факту як падаючі або летящі вверх кінжали, і ти пробуєш їх зловити, не відштовхуючись від жодного аналізу. Професіонали так не торгують, тому ми просто не торгували. Вівторок ситуація чуть-чуть вже стабілізувалась, можна було зайти, але я просто, блядь, проїбався. І от в момент, коли треба було вже зайти, я був не біля телефончика і вже пізніше, коли побачив, ціна відкотила. Потім ще побачив, що вже лишається взагалі фігня, там дуже мало часу до закриття ринку. Потім після закриття ринку мав бути зразу виступ Трампа, тобто от ринок в 22-й тут в мене в Польщі закривається, і в 22:00 Трамп починає говорити. Тому це було дуже ризиковано, і я вчора не відторговував ніякі позиції. Но сьогодні ситуація вже стабілізувалася, в принципі, новинний фон і загалом вже більш-менш понятний, і можна щось торгувати. Зараз покажу вам, що я буду сьогодні очікувати по ринку. Я вже в своєму закритому каналі все порозписував, буду очікувати ось такий от рух, тобто падіння вниз, невеличкий ретест, або може і без нього, потім подальше падіння вниз. Зняття ліквідності отут з цього от мінімума, у нас захід в позицію, відкат вверх, тут до якоїсь зони 0,5 швидше за все, потім ретест вниз без поновлення попереднього мінімума і подальший рух на створення підйомного тренду. Якщо подивимось більше таймфрейми, давайте відкрию вам годинку. Ми бачимо, що в нас зберігається наш підйомний тренд вгору. У нас ніяка структура не поламалась, тобто у нас кожний мінімум вище попереднього мінімуму. Тобто тут от був жорсткий пролив вчора. Тобто ми можемо побачити, як ми вилетіли на новинах і потім після новин відкотили вниз. Рухи просто їбануті. Дивіться, щоб ви все понімали. Тут ми вилітаємо вверх на 13,7%. Після того ми падаємо вниз на 17,8%. Ну, прям багато. От такі от плани. Буду тримати вас в курсі подій. Надіюся, сьогодні щось відкриємо. Відторгуємо, тому що в мене вже, блядь, ломка, я вже хочу торгувати, хочу мати якийсь результат матьорий. Друзі, в нас вже відкрився фондовий ринок. Зараз покажу вам, що відбувається. У нас вийшли були дані по інфляції от нещодавно, і дані по інфляції вийшли краще, ніж очікувалося. Я в своєму закритому телеграм-каналі про це прозвітував, зараз я вам покажу.
Це друге посилання в описі під цим відео. Значить, от така от інформація вийшла. Я тут описав коротко, як я це бачу. Тобто дані інфляція ніби виросла, але вона виросла не так стрімко, як це прогнозувалось, тому це більше як позитивна новина. На цій позитивній новині ми бачимо ось таку от палку вверх. Планую до 10:30, що цей ріст буде відбуватися. Тут є величезна зона 0,5 і, в принципі, великий розрив ось такої от свічі. Ми перекриваємо зону 0,5. Давайте отак зображу от тут хрестик. І звідси вже починаємо падати вниз. Мінімум от до цієї зони на перекриття гепу, максимум туди, куди я й прогнозував, в принципі, перед тим. Зараз наша ціна доходить до точки, де ми маємо можливо відкрити позицію. У мене вже все на поготові. В своєму закритому каналі я вже всіх прозвітував, <laughs> кинув Марсіка, описав ситуацію, як ми будемо торгувати. Тому ждемо. Ще лишається буквально кілька центів і буде вхід в позицію. Так, от така у нас ситуація. Ми вилетіли далі, чим потрібно було. Перекрили повністю весь цей імбаланс, повністю всю зону. І от зараз пішли до верхньої грані. Як тільки бачу першу реакцію, от від цієї ціни заходжу і буду мати ще кращу навіть точку входу, ніж очікувалось. Позиція відкрилася в мене. Канал теж кинув скріншот. Ось так от подається інформація. Для людей, які кажуть, що акціями не цікаво торгувати і тут немає грошей взагалі, дивіться, просто щоб ви розуміли, наскільки рухається ціна. Отак от за день 13% вверх. Потім зразу після того на 15% вниз. <laughs> Потім після того от знизу до верху на 15% вверх за один день. Просто уявляєте, які це можливості чи ні? Якщо ні, я вам поясню. Якщо б ви торгували от, там 1000 доларів, ви б відкрили позицію тут, тут, забрали б зайвих там 100-150 доларів, це навіть без плечей, без всяких там зайомних грошей і так далі. А якщо торгувати з тим, ну це вимірюється в 300-400 доларів з одної позиції. От при правильних умовах, при правильних комбінаціях ринку можна непогано собі заробляти. Так, дивіться, яка в нас ситуація. У нас є оця от ділянка зелена, я її виділив вже отак от прямокутничком, щоб ми бачили, є верхня грань, ми на верхній грані ось тут от заходили в шорт. Но ми пішли трохи вверх, зробили закол, але вони вийшли за червону грань. Червона грань – це попередній отут от геп, тобто ми зробили повною мірою ретест і зараз швидше за все будемо відбиватись, падати вниз на перекриття от нижніх зон, от десь тут або отут, вплоть до цієї зеленої свічки. Так, ми прийшли з товаришем в кальянку, заказали кальян, заказали воду. Це все обійдеться нам десь приблизно в 25 баксів.
Тому зараз хочемо попробувати кожен відторгувати по крипті на ф'ючерсах. Я таким чесно не бавлюся, але попробую просто свою стратегію з акцій перейняти на це. Я вчора продав ефір, візьму просто 100 доларів з тих вільних грошей, закину на ф'ючерсний гаманець і попробуємо відторгувати. Подивимося, що з того вийде. Я думаю, прикольна ідея для контенту. Коротше, зараз тестанем. Я відкрив позицію свою першу. Зараз будемо дивитися. Наша задача отримати хоча б 10-15 доларів. Так, давайте подивимося, що вже є. От моя позиція. Відкрита по ефірчику. Своїх грошей я вклав 98,26 доларів. Подивимося, що з того вийде. Так, ми вже повідкривали з Тарасом позиції. Виставили тейк, стоп. Співвідношення, звісно, дуже погане. Один до одного. Але просто тестанем, чим я там ризикую. 10 доларами. Не такі великі втрати, але просто цікаво, типу, знаєте, для інтересу посидіти, типу, якщо вийде відторгувати реально посиділки, ну, буде матьоро. Скажу вам так, що азарт зараз більше, ніж при акціях, не знаю. Чому не важче все контролювати на фьючах? Я розумію людей, які на фьючах зливаються. Ми змінили стоп, трошечки підтягнули його повище, тому що наша ціна вже пішла вверх. Вже є 5 доларів, половина від нашої цілі. Отак от працює криптовалюта. Тут народжуються всі криптони. Кальянка. У мене ще, до речі, позиція тягнеться по акціях. Ну тут поцікавіше. <laughs> Тут поцікавіше, тут вже 500 доларів плюса є. От. Мій вхід по 10.46 я зайшов на падіння. Зараз на 10.27. Маємо трохи плюса. Ну, файно, файно. По акціях я вже виставив ось такі от собі значення. Я або забираю 163 долара по стоп-лосу, або по тейку біля 600 доларів. Чому так? Тому що у нас до закриття ринку лишається ще там година 10, і я не буду лишати позицію на наступний день по своєму принципу. Давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Тут у нас 5 доларів поки що в плюса. Ну, теж неплохо. По ефірчику така ситуація сумнівна. Но я жду. По акціях в мене ситуація більш зрозуміла для мене. Коротше, наш ефірчик пролився. Ми вийшли в безубиток, грубо кажучи, я там втратив тільки 2 долара, Тарас вийшов в мінус 0,7, здається, чи мінус долара. Коротше, по факту фальш-старт. Нічого такого не відбулося. Був би перший наш тейк, відпрацював би успішно, але там, що, там не так цікаво було. Але скажу вам, що так значно цікавіше, <laughs> значно цікавіше сидіти в закладі, отак торгувати, навіть ті копійки по факту, типу, але просто так, типу, знаєте, азарт, цікавість. Як є таке, що іноді там на ставки ставлять на спорт, щоб було цікавіше дивитися, от тут такий самий азарт. Все, не більше, не менше. То не про заробітки, то було просто про баловство. От акції нормальний, серйозний напрямок. Тут все грамотно, гарненько.
В крипті волатильність, звісно, побільше, там треба вміти з нею працювати. Цього разу не вийшло. Попробуємо в інший раз, в іншу частину зайти. А по акціях я вже переніс свій стопчик по більш вигідних позиціях. Тепер в нас позиція, якщо що раптом дасть більший профіт, відбувається подальший відкат ціни вниз, тому спостерігаємо. Лишається ще до закриття ринку там біля 50, 53 хвилини. Буду зараз дивитися, де виходити. Ну, отак от закривається наша позиція. Закривається в плюс 300 доларів за сьогодні. Я вважаю, що теж непоганий результат. І, в принципі, от як подавалася інформація у моєму закритому каналі сьогодні. Так, от всі сьогоднішні пости можете собі почитати, кому цікаво, що я кидав. Знову Марсика кинув. Чик-чик-чик. Тут відкривав угоду, кинув скрін. Тут виставив стоп тейк, тут змінив стоп, ну і закрив позицію саму. В принципі, вирішив далі не чекати, не ризикувати. Все. Забираємо такий профіт. Всім людям все написав. Тепер можна нормально сидіти тусити. По ефіру результати ніякі, по акціях незначний профіт є. Фіксую ось такий от результат. Мінус 397 доларів. І все. Сьогодні подивлюсь. Може, ще буде сьогодні якась угода, може ні. Блять, поняли? Проїбався. Якби заходив ось тут повище, там стопчик би був там доларів 150, не так би було плачевно. 400, чуть-чуть, <laughs> чуть-чуть так, ну, забагато. Ну нічого, нічого, сумарно все одно в плюсі від початку місяця, да, цей тиждень трохи важкувато йде. Ну, блядь, хто казав, що буде легко? Буде отак от, через кров і пот. Так, друзі, тільки що був перезахід в мене. Ось тут, де верхня червона лінія. Ось тут по 10.68 ми виходили по стопу, по 10.77 новий перезаход в позицію. Стоп поставив за попередній хай. Чому заходив саме тут? Тому що давайте візьмемо більший таймфрейм. На годинці що ми бачимо? Ми бачимо велику ось таку от свічу, яка знімала ліквідність з величезною тінню. Так, ви можете і не бачити, я зроблю отак от. Ось ця свічка. Зараз ми дійшли рівно до середини цього всього діапазону. От середина. І від цієї середини, від середини цього от ордерблоку я набрав позицію на падіння з стопом за попереднім новоутвореним максимумом. В каналі теж написав, дав статус цій угоді ризик високий, тому що я заходив в неї зразу після попередньої угоди. Це трохи ризиковано, тому що зараз чуть-чуть бурлять емоції, но в випадку стопа ми хапаємося на все там мінус 150 приблизно доларів. Це не є прям дуже-дуже багато. Будемо дивитися, як відпрацює себе.
Вибило мене по другій угоді також. Забираємо отакий от мінус. Коротше, за сьогоднішній день два мінуси. За останні півтора місяці це тупо найгірший день. Не знаю, щось не так. Поняли, ринок, в принципі, не показує сильних плотних іксів. Наша акція просто стріляє вверх, пробиває рівень за рівнем. Коли таке відбувається, що треба зробити, поділюсь своїм досвідом. Треба просто забити хер, не торгувати і піти займатися іншою роботою. Тому все, на сьогодні торги припиняються. Я фіксую просто два убитка і будемо рухатися далі. Попереду ще 2 тижні часу. За 2 тижні можна підтягнути результати до кінця місяця, щоб вони показали кращий результат. Вилітаємо з Ляною, дивіться, як вділись. Вообще пиздец. Таке ніби на спорті, на спорті. Я теж на спорті. Оп. Вилітаємо сьогодні на цій апаратурі в будній день. Взагалі це машина як би вихідного дня, але в мене сьогодні теж вихідний день від торгів вже. <laughs> Чесно, якщо вам цікаво, як переживаються такі дні, неприємно, неважливо, скільки в тебе досвіду, неважливо, скільки ти там втратив, чи це $100, чи $1000, чи 5000 доларів. Емоції, в принципі, однакові. Тобто тут більша суть в тому, що це б'є якби по твоїх якихось, як ти сказати, чувствах, поняв? І ти тоді вже сидиш і трохи таки загружений. І в такий час я стараюсь просто навіть не дивитись, не передивлятися ціни, подивлюся вже, коли ринок закриється, там в 22:00. І все, не буду заходити, щоб не пробиватися на емоції, того що буде хуйня, я це вже знаю, 100% перевірено інфа сотка. Тому все, вилітаємо, будемо просто робити іншу роботу і завтра вже подивимось до торгів. Сьогодні неважливо, як там буде рухатись ціна, потім підшукаю просто нову ситуацію для торгів, відторгую її. Все, мені байдуже. Навіть якщо воно впаде до точок мого входу, я не буду за це шкодувати в жодному разі. Я просто потім звідти підшукаю наступну точку або на ріст, або на падіння і відторгуюся. У нас вже закрився ринок, ми приходимо з Ляною додому і чекаємо ліфт, поки чекаємо ліфт, давайте розкажу ситуацію. Коротше, ось тут от у нас був другий захід, так? Чуть-чуть вище наш був стоп, нахер його вибило. І після того цілий день ми падали. І знаєте, куди впали? Рівно до тої ціни, де я казав, от нижче попереднього мінімуму. От. Утворили розворотну свічку і закрили ринок. Да, обідно. Обідно, що то так все відбулося. Але нічого. Тоді будемо робити зворотню дзеркальну зділку. Завтра подивлюся тут якісь уровні. Швидше за все, після такого плотного відкату буде перекриття оцих всяких зон тут. І потім подальше падіння вниз, швидше за все. Тому завтра планую роздивлятися лонгову зділку от з цієї ціни. Стоп за попередній мінімум ось тут. І йдемо вверх.
У нас вже на календарі п'ятниця, останній день тижня, коли ми торгуємо. Зараз покажу вам, як рухалась ціна і що будемо сьогодні відторговувати. Коротше, сьогодні по плану у нас відторгуватися, підвести результати другого тижня літа, підвести результати загалом за червень, ну, від початку червня за 2 тижні, і подивитися, які результати ми маємо от за весь травень і за червень, за половинку червня, коротше, загалом. Тому давайте подивимось спершу, що відбулося за ніч, поки я спав. Ось така одна ціна вже на премаркеті. На премаркеті ми вже бачимо 10.02, тому дуже добре, що вчора ось тут на цій свічі я все-таки не заходив і вирішив перестрахуватися. Якщо вам цікаво, чому відбулося це падіння, в зв'язку з тим, що Ізраїль випустив ракети по Ірану, якщо не помиляюся, то так, а не в іншу сторону. І зараз там намічається, коротше, заміс. І на цих новинах ми, в принципі, проливаємось. Ці новини можна сприймати як більше такі новини, які відносяться чисто для новинного фону. Тобто це новини, які не впливають безпосередньо на там компанію, на якусь акцію, на ще щось. Це просто новини, які дестабілізують ситуацію в світі десь, і ми отримуємо такі проливи. І ці проливи, їх треба використовувати тільки з користю для себе, тому що це не та новина, яка вказує, що з компанією щось не так, чи з акцією щось не так. Це просто новина, де люди розпродаються все на паніці. І потім такі проливи, вони зазвичай перекриваються і відкупляються. Вчора в себе в телеграм-каналі своєму закритому, це друге посилання в описі під відео, я розписував, що я очікую. От, в мене є тут скріншоти, я їх кидав. Тобто це перша зділка, яку я міг роздивлятися з цієї ціни, що я зараз, друга зділка з ціни 10.02 і третя зділка, от аж ось тут вона мала бути в мене набрана по ціні 9,86. Грубо кажучи, от збрання всієї цієї ліквідності, і в цьому діапазоні імбалансу там на менших таймфреймах ми з середини мали зайти, стоп поставити за мінімум. Ось такі сценарії три є. Перший вже точно відпадає, тому що ми вже пішли вниз. До відкриття ринку у нас лишається 6 хвилин. Тому сижу вдома, нічого не роблю, нікуди не вилітаю. Зараз хочу подивитися, як ринок відкриється. І потім вже буду приймати рішення. Виставлю стоп, тейк і, коротше, по ходу дня буду щось робити. Так, у нас відкрився ринок. Ми ось так от свічкою пролилися вниз. Але це було настільки швидко, що ми просто отак впали і зразу фух, відросли. І оцей рух відбувся за перші 2 хвилини відкриття. Я вже не встиг зайти. А зараз вже і стрьомно заходити, тому що якщо я буду вже десь отут заходити, ну стоп, де я буду ставити, аж отут, це дуже велика відстань. А тейк в мене не так і далеко. Тобто іноді ти можеш прогнозувати рух, все good, але просто, ну, буде отака от штука і все, і ти залишаєшся поза зділкою.
Так, я щойно відкрив позицію свою. Ось тут, от, де зелена лінія по 10.08. Чому відкривав? Тому що відпрацювали повністю все перекриття ось цього от розриву, цього гепу. І отримали вже перші такі незначні реакції на ріст. Звісно, ситуація виглядає зараз трошечки так собі. Ну, типу, я не дочекався як такого підтвердження, але просто потім підтвердження цього може і не бути. Тому що я для себе вирішив? Я бачу дві зони: ось тут і ось тут, де зелений квадратик, що ми звідси можемо піти далі вгору. Тобто тут я заходжу в позицію, стоп ставлю за попередній ось цей от мінімум. Якщо ми раптом починаємо проливатися, я виходжу тут по стопу, потім роблю новий перезахід ось тут, середня моя точка десь от тут на середині виходить, і вже при рості далі, от в мене буде, грубо кажучи, ціна там 9,95, що буде доволі непоганим входом, якраз середина між тою і тою ділянками. Ми з Ліаною вийшли вже до центру. Зараз будемо тут гуляти. У нас до закриття ринку лишається ще десь 1,5 години. Коротше, поза у нас, грубо кажучи, на точці входу тусую сьогодні цілий день. От реально цілий день на одній єдиній точці. Не знаю, побачите, ні, от просто отак от. Нічого прям цікавого сверх не відбувається. Я думаю, що було би класно за 1,5 години побачити отак ріст вгору. Закриваємо позицію так, як є. Або щоб був хорошенький такий зазорчик між цінами, і ми її лишили на наступний тиждень. От тоді теж би було класно. А поки давайте підзнімемо, як це в Варшаві в центрі. Це велика центральна вулиця, називається Новий Свят. Вона йде вздовж, блядь, від центру аж туди в кінець до старого міста. Тут всі тусують з гармошками, коротше, ганделики, все тут, типу, з балалайками своїми. Дивіться, оцінюємо. Коротше, така вулиця. Я коли приїхав в Польщу, цю дорогу тільки що ставили.
Українська пісня.
То за моєї каденції тут це вже відбулося, щоб ви це розуміли. Все, тримаємо шлях туди і паралельно втикаємо за зділкою. Ну, отак от. Блядь, робота мрії, нахуй, я не знаю. Так, друзі, я все-таки закрив нашу позицію. Як ми бачимо, цей тиждень реально найгірший тиждень з всіх півтора там попередніх місяців. Дивіться, мінус 178 доларів. Відносно, ну, типу, відносно мого балансу херня. Стоп, грубо кажучи, там 1,2% десь приблизно. Вот так. І попередня сделка теж по стопу, яка у нас була вибивалась 147. Це вчорашня, це сьогоднішня. Вже пізніше підведу вам повністю всі результати. Як буду вдома, покажу табличку, покажу, що вийшло наторгувати от за весь травень і за рівно половину червня. А поки що ми на перекусі от з таким от виглядом.
Ми вже прийшли з Ліаною додому. Хочу показати вам результати, які в нас є по торгівлі за попередній місяць і за половинку за перші 2 тижні цього місяця. Всі ці дні, кожна угода, все відзнято у мене на Ютубі. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Тут нам вийшло заробити плюс 5670 доларів. Це плюс 53% до балансу. Ось тут. Тут трошки вже гірша ситуація була. Тобто початок місяця класно в нас пішов, потім ми зловили от вчора і сьогодні три зділки мінусових, сумарно от такий от мінус, вчора от такий, сьогодні ось такий от комісії. І зараз на даний час плюса є 172 долара і плюс крипта. Не знаю, рахувати, не рахувати, я собі от вписав, що рахувати чисто по акціях, то от тут 172 і тут 5700, коротше. Тобто сумарно десь біля 55% за півтора місяця на даний час є. Але оце нормально, хочу вам пояснити, що це норм. Тобто як рахується взагалі результат? Ти торгуєш місяць, другий, третій, четвертий, і так ти торгуєш цілий рік. Тут 55, там 53, давайте. Тут, там, не знаю, 10, наступний місяць мінус 5, потім плюс 20, плюс 70, мінус 3. І отак воно з всього цього, з кожного цього місяця виходить якийсь певний результат. Є, звісно, люди, які беруть, просто оцінюють там мене по цьому місяцю, або по конкретних цих двох тижнях, або по одному цьому тижню. Хочу сказати, що так не можна оцінювати результат, тобто треба оцінювати от загальну картину. На даний час от такий результат. Тепер давайте подивимось по графіку, що там відбувається і що будемо очікувати в наступному тижні. Що ми бачимо? Ми бачимо, що загалом в нас відбувається падаючий зараз тренд. Попередній хай ось тут ми не поновили. Попередній мінімум ми також ось цей от тут от не поновили. Він без поновлення. І ми зайшли просто в таке от order flow. Тобто у нас немає якоїсь чіткої структури, у нас просто ми залетіли в боковик, грубо кажучи. У нас сьогодні утворився важливий день. Сьогодні ми поставили мінімум максимум, тобто от перший мінімум максимум, знову мінімум максимум. І потім от з цих хаїв лоїв ми почали заходити в проторговку. Ось тут у нас була зона 0,5 імбалансу по меншому таймфреймі. Тут ми її перекрили частково, тут ми її перекрили цим горбиком повністю. Після чого, швидше за все, у нас продовжиться оценка актива донизу, тому не було сенсу сидіти в позиції, яку ми набирали ось тут, от, і чекати, поки ми впадемо вниз, відростемо. Я прийняв рішення, що краще закрити позицію ось так, от невеликий оцей от убиток. Акція впаде вниз, ми потім ось тут от перезайдемо в позу від цих зон вверх з стоп-лосом за попередній новоутворений мінімум.
І далі будемо відпрацьовувати збір ось цієї всієї ліквідності ось тут, от, з ростом от до цих зон. І так буде значно профітніше, тому що тут ми, грубо кажучи, там втрачаємо там, давайте 5 центів, так? А тут у випадку, якщо відбудеться це падіння, ми заробляємо додаткові 20 центів. Тому я тут в моменті ніби як втрачаю, ну, грубо кажучи, потім на дистанції я відторгую і зайду знов в плюсовий показник по результату. Попереду ще, до речі, за два вихідних я вирішив не чекати, прикрити свою позицію, тому що це зайва комісія, яку ми будемо платити по днях, це теж буде мінусуватися від нашого прибутку, тому просто закриваємо позицію, фіксуємо мінус 4 цента на акції, в понеділок чекаємо пролив, заходимо на більш вигідних позиціях і починаємо йти вверх. І це вже буде мій, грубо кажучи, другий захід, тому що перший я от сьогодні заходив, пробував зайти, підловити вхід, не вийшло, вийшов. Потім другий раз. Може вийде, може ні, третій раз, четвертий. Я так можу зробити раз, вхід попробував, не вийшло, втратив 4 цента. Потім другий раз, знов втратив 4 цента. Потім ще раз, знов втратив 4 цента. Но рано чи пізно ми підемо збирати всю цю ліквідність, коли вже нижче не буде що перекривати. Просто в нас зараз передостання точка, грубо кажучи. Тобто можемо піти ще один раз вниз, тобто максимум я ще собі прогнозую, що я зловлю може один стоп-лосс, а може і не зловлю. І після того у нас буде плотний ріст там на 50-70 центів вверх. Да, я в моменті ніби там втрачаю там десь 4 центи на акції, там десь 5. Тобто сумарно я там втрачу давайте 15-20 центів, ну потім я 70 зароблю. Я, грубо кажучи, як чистими, заберу потім все одно 50 центів на акції. А на там 3000 акціях це виходить плюс 1500 доларів. Тому я просто це сприймаю так, як це одна позиція, затяжна і не більше того. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Хто хоче торгувати зі мною, друге посилання в описі під цим відео. В першому посиланні в описі під цим відео буде мій безкоштовний телеграм-канал. Через 2 місяці, а можливо і швидше, там буде старт телеграм-каналу за донат. Що це таке? Це ви скидаєте донат від 500 гривень і можете торгувати зі мною ось ці всі позиції в реальному часі. Я буду кидати вам угоду, а ви будете просто її дублювати на своєму рахунку. Коротше, от такий от метод торгівлі будемо тестити. Попередній раз, коли ми таке тестили, ми забрали приблизно плюс 15% до депозиту. Тобто кожна людина, яка торгувала, взяла плюс 15% до депозиту. Цього разу не знаю, може буде так само, може більше, може менше. Я не знаю. Це не якийсь там депозит в банку, де є фіксований процент. Тобто ви бачите, як йде торгівля, дуже багато чинників впливають, там війна почалась, там Трамп среться з кимось, там тарифи то дають, то не дають, там дані по інфляції входить. І це величезний отакий от об'єм інформації, який треба встигати опрацьовувати. Паралельно з цим треба десь ще встигати жити, розвиватися в інших сферах.
Вести блог. Коротше, просто піздець. <laughs> Все, наговорив дуже багато. До зустрічі, підписуйтесь на відос, всім па.